Ви починаєте відчувати, що той світ, яким ви його бачили раніше, ніби стає такою маленькою частинкою дуже великого пазла, дуже такого строкатого, різнобарвного, такий калейдоскоп, така мозаїка, яка все більше і більше вам розкривається і світить. І ви дорослішаєте внутрішньо, ви припиняєте ставитися до якихось подій як до недобрих. Ну і, коротше, поступово ваші властивості змінюються таким чином, що ви живете у світі, в якому є суцільне благо. Це не означає, що ви одягаєте на себе рожеві окуляри, а навпаки, ви не рожеві окуляри одягаєте, а ви одягаєте наче окуляри такої доповненої реальності. Знаєте, є така доповнена реальність, ніби ось у мене залишається весь цей матеріальний світ, я його не припиняю бачити, але з'являється ще купа різних даних, безліч інформації про будь-які події, і я в кожен момент часу бачу, розумію, що відбувається. Це як коли є якась хвороба, боронь Боже, то мені потрібно поставити правильний діагноз для того, щоб її вилікувати. Будь-яку проблему для того, щоб вирішити, треба її правильно визначити.